Як оціните дії своїх футболістів у сьогоднішньому матчі?
Дякую ЗСУ за проведену ігру. Готувалися ми до цієї ігри ретельно, хотіли реабілітуватися після домашньої ігри. Ми знали, що будемо грати на іскусственному полі, було важко. В першому таймі було важко, нам ми втягнулись, в другому таймі ми заіграли нормально, зрівняли. Ну, не знаю, там подивляться судді, там, чи був гол, чи не було гола, чи був фол, чи не було фола, ну таке. Ну, в другому таймі ми почали грати живіше, вже менш більше. І були в нас чуть провали, ну, але все рівно ми атакували, старались, як говориться, відігратися. Я дякую футболістам, що вони грали до кінця. Молодці.
Чи здивував вас ФК Чернігів сьогодні?
Ну, чому? Ми знали, що хороша команда, ми готувалися до них.
Які плани у вас на зиму?
Плани на зиму, зараз йдемо в відпуск. Там будемо бачити.